Коли говорять, що депутати не воюють, міністри не воюють, я не знаю, глави ОДА не воюють, ну це точно не про нашу команду. І депутати в нас воюють, і колишні міністри, позивний гіперлуп. <laughs>
Ні, позвони Василя Міф.
Я знаю, мій дорогий, це я, знаєш, для тих, хто над нами трошечки.
Так.
От, і наші глави ОДА воюють. Я думаю, що Барна Стьопа наш єдиний глава ОДА, який з 22 лютого 24 лютого 24 року на війні. Ну і от наш Володя Омелян так само в перші дні записався в тероборону повномасштабного вторгнення, слава Богу, живий, підлатаний на Куп'янському напрямку. Я так розумію, 2 дні тому отримав поранення від кабів. Це, ну, найбільш сьогодні небезпечна бомба, не керована.
Це тупа, але, на жаль, ефективна зброя, якою росіяни послідовно знищують наші позиції. 24 серпня на День Незалежності я отримав фактично другий день народження. Можливо, хтось був розчарований цією ситуацією, що я вижив. Але, тим не менше, я би хотів попросити Володимира Олександровича. У вас же зібралася купа колишніх міністрів, депутатів різних рівнів, які стали мільйонерами, а можливо і мільярдерами. Відправляйте їх на фронт. Нехай навіть не в посадки йдуть, йдуть в штаби і допомагають тим бригадам, яким ви обіцяли дрони, реби і багато чого іншого, а насправді є тільки обіцянки. Ми повинні перемогти, але не життям солдатів, а технікою.
Знаєш, ми тільки повернулися з Марією з Куп'янського напрямку, багато спілкувалися там з військовими. Тобі телефонували якраз 24-го, були на різних, мали зустрітися, але
Так, мали зустрітися, так. Ви як відчували, що їдь до нас, так.
ми везли навіть з собою там київські торти, а нам Володя говорить, нас тут трошечки каби літають, не їдьте. І ми з Машею, ну от Бог свідок, не заїхали тоді до вас, були трошечки там ближче до Вовчанська. І чули дуже багато від військових про відсутність на Куп'янському напрямку фортифікаційних рубежів. Там, де твій підрозділ був, що було з фортифікаціями?
Ну, це не тільки Куп'янський напрямок, ця проблема, це проблема всього Донбасу, який, на жаль, фактично зараз щодня ми маємо величезне просування ворога. І попри всі красиві прес-конференції, правда є іншою. Ми відступаємо. І з дієвих заходів з боку влади я не бачу. Це не питання військовослужбовців, це не питання Генштабу чи головнокомандувача, це питання банального і відсутності фортифікацій, достатньої кількості людей на позиціях і їхнього належного забезпечення. Три проблеми, які досі урядом і владою не вирішені.
Ми раді, що попри поранення ти в доброму гуморі, підлатали лікарі чудові українські, як інші побратими, які були в цій передрязці.
Інші нас постраждало було п'ятеро, я найгірше, інші мають, скажімо, стабільніший стан. В моєму випадку там повитягували купу осколків, я думаю, деякі зі мною залишились назавжди, так що я тепер, окрім того, що гіперлуп, ще стану залізною людиною. Ну, добре це чи погано, не знаю.
Володя попросив принести йому книжки, тут йому книжок принесли, ну я не знаю, там багатенько, але він каже, що читає швидко, дуже цікавий.
Ну і час реабілітації буде довгий, на жаль.
Цікавий дуже вибір, все, що я люблю, і Черчилль тут, і як українці зруйнували імперію зла. Звичайно, важливо, аби всі українці це прочитали. Там багато невивчених уроків історії в цих книжках, мені здається. Замовив круасани, це ми привезли, і каву, хороший настрій. Друзі, і Володя дякує всім за підтримку.
Дякую, переможемо.
Слава Україні, друзі! Все буде добре, все буде Україна, і ми пишаємося кожним українським воїном, який захищає Україну.